Привіт всім! Вітаю вас на каналі Chapter Art. Сьогодні ми з вами продовжуємо розбирати мистецькі рухи, але сьогодні ми будемо говорити не про класичні бароко, рококо, маньєризм, а про авангардні рухи. Сьогодні ми будемо говорити про супрематизм Казимира Малевича, а також про його найбільш відомий твір «Чорний квадрат». Отже, ми з вами зараз на початку ХХ століття. Це епоха тотальних експериментів у мистецтві. Здається, що кожного дня виникає якийсь новий рух. Таке враження, що імпресіоністи, що у 19 столітті пробили стіну, задали тренд на експерименти, на пошуки нових підходів до зображення, і в результаті всі молоді художники намагалися знайти якийсь цей новий підхід, намагалися показати мистецтво по-іншому, намагалися відобразити реальність так, як цього не робив ще ніхто до них. Власне, так виникають різні-різні мистецькі рухи. Ми знаємо про кубізм Пабло Пікассо, Жоржа Брака, це у нас 1907-1908 рік. Далі фовізм, експресіонізм. Тим часом у Росії, нагадую, що це ще була Російська імперія, панує авангард. Знову ж таки, експерименти з формою, зі стилем, з дослідженням кольорів і їх відображення на полотні. І от Малевич, він вирішив також створити свій стиль. І так народився супрематизм. Якщо кубізм – це про акцент на формі, фовізм – про акцент на кольорі, то супрематизм – це про акцент на почуттях. Тобто супрематизм Малевича про верховенство чистого почуття у мистецтві. Як він сам казав, насправді важливим є почуття саме по собі, незалежно від контексту і реального світу. Тобто Малевича цікавило мистецтво, позбавлене політичного, історичного, соціального, екологічного, будь-якого інших контекстів. Чисте мистецтво, чисте почуття. Він хотів створити мистецтво зі своєю автономною системою цінностей і розробив теорію супрематизму. У той час серед цих нових художників-експериментаторів було модно видавати маніфести, тобто такі от основні тези про те, про що їхній рух, в що вони вірять, поняття основні, на які опирається новий мистецький стиль. Власне, Малевич знову ж таки слідував тренду і видав свій маніфест у 1915 році, який називався «Від кубізму і футуризму до супрематизму». У ньому він писав: У 1913 році, відчайдушно намагаючись звільнити мистецтво від мертвої ваги реального світу, я знайшов рішення у квадраті. Малевич відкинув предметне мистецтво на користь фігуративного. Він вважав, що потрібно почати весь мистецький шлях з нуля, просто з основ, з бази. Що таке база? Це прості геометричні фігури. До фігур Малевич додав чисті базові кольори, тобто червоний, синій, жовтий, зелений. Однак, якщо змішати всі-всі-всі кольори разом, вийде чорний. І згідно з теорією супрематизму, яку розробив Малевич, чорний символізував початок, тобто таку початкову точку відліку. На противагу йому білий означав безмежність, безкінечність. І от 19 грудня 1915 року у Санкт-Петербурзі Малевич разом з іншими художниками, які розділяли так чи інакше його теорію супрематизму, він створив свою першу виставку, яка називалася 0-10. 0 символізував цей початок. 10 – це кількість художників, які брали участь у виставці. Малевич представив 36 робіт. Це були монохромні блоки, це був такий собі супрематизм першої фази. Це були круги, прямокутники і хрести на білому фоні. А чорний квадрат, той самий чорний квадрат, він висів на куті, так як традиційно у селянських будинках вішали ікони. Чорний квадрат – це був такий собі маніфест нової ери у мистецтві, де супрематизм був новою релігією. Що ж означає чорний квадрат? Квадрат – базова початкова форма, до якої звернувся Малевич. Чорний колір – суміш усіх кольорів, нуль – початок. Тобто чорний квадрат Малевича означає нуль форм. Це був такий собі символ нової ери у мистецтві. Малевич казав: те, що я створив, не має сюжету і не підпорядковується до жодного закону природи. Супрематизм можна розділити на такі три фази. Перша – це чорні фігури на білому фоні. Одна картина, одна фігура. До речі, крім чорного квадрата, був ще чорний круг і чорний хрест. Друга фаза супрематизму – це кольоровий період. Тут Малевич уже розширює палітру від базових до більш складних урізноманітнених відтінків, а також починає міксувати форми.
І до базових додає всякі витягнуті лінії, полоси, навіть хвилі, і комбінує їх на одному полотні. Малевич поєднанням цих от форм і кольорів хотів створити таку ілюзію руху, ілюзію динаміки. Третя, остання фаза супрематизму – це біла. На картинах типу білий на білому контури фігури були майже непомітні і ледве простежуються на фоні. Супрематизм існував відносно недовго, тому що згадуємо, 1917 рік, революція Російської імперії, початок Радянського Союзу, ну і радянська влада, звичайно, не дуже сприйняла мистецтво Малевича. Тому супрематизм приблизно до 1920 року перестав існувати. І сам Малевич узяв таку паузу у своїй творчій кар'єрі і почав писати аж наприкінці 20-х років. Але навіть потім, коли вже художник писав в іншому стилі, на кожній його роботі біля підпису можна було побачити цей маленький чорний квадратик, як дань його супрематизму. Власне, на цьому все. Я надіюсь, що ви якось зрозуміли більше, пройнялися супрематизмом, можливо, почали якось краще розуміти, яка ж була мотивація у Малевича, коли він створював чорний квадрат. Не забувайте ставити лайк під цим відео, так його зможе побачити більша кількість людей. Також підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас на Патреоні. Всі-всі-всі посилання, як завжди, ви знайдете в коментарях, в описі до цього відео. Дякую вам за увагу і до зустрічі в новій арт-історії. Пока!